Бляха! В танках нема нормальних двіжух українською. Хочеться чогось лампового, прикольного, змагального. А цього немає. Розкажи, розкажи. 10 березня стартує перший турнір україномовних стрімерів по World of Tanks на 10 тисяч гривень. 20 стрімерів будуть змагатися в турнірі по системі Double Elimin...
Double elimination.
Хто ці стрімери? Бандерштат, Аркос, Пінер, Майскіл, Молчун, Котлета, Сайндевіл, Будда, Роха, Вовчик, то я, Цезар, Каспер.
Одні невідомі стрімери, нікого не знаю.
Додивляйся далі. В гості і його Світлана Рикошет.
Танкісти, прожимаєм лайки і пишем коментарі.
Єдина дівчина на цьому турнірі – Веронічка.
Ей, а де я? В сенсі. Розглядіть Вероніку, як то кажуть. Я думаю, що в мене з підсвіткою, а вона просто світить незрозуміло куди. Вона просто впала на ветку та й все. Вона прилягла, як то кажуть, на бочок.
Вероніка, оголоси, будь ласка, Прагена, в тебе з ним перший бій.
Перший бій проти Прагена. Прагена? Хто такий Праген? Я не знаю, хто такий Праген. Праген. Хто такий Праген?
Праген Твічовський.
Сука, не впливове, та відстань від мене! Перепрошую. Так, то я серйозна людина. Майже.
Soul for Life, засновник першого українського модпаку. Він з'явиться у відео трошки згодом і допоможе нам з чимось. Наступний учасник Ukrainian Viking, найвідоміший танковий відеороб українського ютубу.
Вітаю, друзі!
Наступний Хабпорн Вот Розпуста, дирижер новинної агенції по танкам. І фінальний учасник Палич, паладін 40-го рівня, Юрій реальні гравці за речагами і по сумісництву організатор цього турніру.
Давайте я тепер проясню, що це за турнір і як він буде гратися. Ми маємо групи по 4 гравця. Після жеребкування всі гравці знаходять собі пару. Після цього по домовленості обираються однакові танки і граються 15-20 боїв у рандомі. Ніяких обмежень по снарядам та обладнанню. Мета – зробити максимальний середній дамаг за сесію. Гра в турнірі до двох програшів, тобто після першого матчу, тобто сесії, переможець відправляється у верхню сітку, а той, хто програв, у нижню сітку. І таким чином у фіналі зустрічаються гравець із нижньої сітки та із верхньої сітки. А той, хто програв у нижній сітці, вилітає, тому що це вже буде другий програш.
Турнірна таблиця, всі потрібні відоси для подальшого ознайомлення, стріми по турніру за хештегами, посилання на учасників знаходяться в описі. А я надіюсь, що ми виграємо цей турнір і займемо перше місце.
На словах, а не на ділі.
На словах, а не на ділі.
А тепер по стандарту. Ставимо лайки, пишемо коментарі, робимо ставки, хто виграє турнір. Всім гарного дня, все буде добре.